Ну, якщо говорити про досвід, то якраз е, пані Анна це якраз один із найбільш успішних досвідів.
Максим Мартьянов, директор департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради, вирішує питання соціально-економічного розвитку міста, залучення інвестицій, створення сприятливих умов для розвитку промислового виробництва, малого та середнього підприємництва, прихильник створення привабливого інвестиційного середовища та комфортних умов ведення бізнесу.
І я скажу так, е, напевно, найбільш простіший для міської ради, тому що е, бізнес, який тут започаткувала і веде пані Анна, він достатньо ефективний для того, щоб, е, ну скажімо так, не напружувати і не просити міську раду про допомогу. Хоча ми завжди відкриті, і міська рада е, одна з перших в Україні. Буквально ми з другого тижня війни ми е, включились у процес релокації. Ми напрацювали достатньо широку базу тих виробничо- виробничо-складських офісних приміщень, які можуть стати потенційними майданчиками для прийому таких релокованих підприємств. Е, І ми фактично з деякими підприємствами ми десятки об'єктів е, показували, об'їжджали для того, щоб вони лишилися саме тут, у Вінниці, і продовжували тут е, розвивати власний бізнес.